Привіт, дорогі водії, з вами канал АвтоТема. Як вам ціна на паливо, бензин, солярочку? Так, тут одне лише змістовне питання. Наїздишся, так, а кому потрібно, і це ще не кінець. Чого очікувати далі, так, е, якою буде ціна на паливо в найближчі дні, тижні? Тому що прогнозувати десь туди далі це взагалі безсмислено, тому що все міняється п'ять-шість разів на місяць лише в нас в державі. Придумують, додумують закони до законів, податки, акцизи, а туди далі в світі то взагалі не варто прогнозувати. Тож, що буде з ціною на паливо в найближчий час? І так, як ви могли замітити, незважаючи на попередній скачок цін, доволі немаленький, бензин і зараз в цей тиждень буквально на гривню-дві пішов на заправках в ціні. Але це ще не предел. І що робити тим людям, яким постійно потрібно десь їхати, так, які там працюють на автомобілях, і це їхній заробіток, їхнє життя, я взагалі не розумію, як вони що будуть робити далі. Тож, попередньо ціни на бензин піднялися спочатку через те, що підскочив податок, потім що акциз, ну вірніше його ввели разом, але податок підскочив відразу, бо він при продажі, а акциз пішов вверх вже коли почали завозити нове пальне, тому що він саме тоді сплачується. А тепер ціна на бензин пішла вверх, тому що пішла вверх ціна на нафту на світовому ринку. І за думкою, прогнозами, аналітикою, як це не називайте, за словами експертів, це ще не пік. Ціна на нафту буде підвищуватись і далі. А разом з нею що буде підвищуватись? Правильно, наша ціна на бензин. Таким чином, до кінця цього місяця прогнозована ціна на бензин з цим акцизом, податком і збільшеною ціною на нафту прогнозується в районі шістдесяти гривень. Ну і на дизельне паливо відповідно, тому що воно майже ну, однакове зараз в ціні. А коли росте бензин, зразу за ним починають рости ціни. І от така закономірність доволі неприємна, але варто до цього готуватись уже до кінця місяця. І тут питання до наших вельмишановних депутатів і усіх, хто формує норми закону, і до податкової поліції чи податкової інспекції. Можливо, саме час знову знизити податок і акциз, так, які прийнялись на час військового стану. Військовий стан ще не закінчився. Я б не сказав, що людям стало легше жити, навпаки, для більшості ситуація усугубилася. Тому для підтримки економіки, для підтримки Артерії, тому що водії, так, це артерія всієї держави, тому що вони возять все, доставляють, логістика. І, можливо, для того, щоб це все працювало, передивитися те, що було прийнято в цьому місяці, так, про підняття податку і акцизу до повернення його на довоєнний рівень. Тому що ж зараз не довоєнний стан, так, а все-таки воєнний. І по шістдесят гривень літр, як на мене, це досить накладно. Тож, висловлюйте свою думку в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І на кінець ще таке чисто риторичне питання. А коли нафта піде вниз? Ну, ціна ж не може бути вічною, вона то підіймається, то падає. Вартість бензину, а разом з ним і ціни впадуть, чи залишаться такі самі? Тому що це якийсь нонсенс, колапс. Коли підіймається, то підіймається все. Коли падає, то все залишається на своїх місцях. От така інформація на сьогодні, на жаль, не зовсім втішна. Якщо бути чесним, то зовсім не втішна. Далі спостерігаємо за нею, надіємося, що е, ціни знижаться, щось там приймуть, щось придумають і людям почнеться жити легше. Тож, розбираємо усі автомобільні питання і до нової зустрічі на каналі АвтоТема.